Найбільш романтичне місце Хуста викликає одночасно і захват, і здивування. Як же якісно вміли будувати чехи більше, ніж сторіччя тому. Чехословацька доба зараз романтизується сучасниками. Справді, у той час для нашого краю було зроблено дуже багато. Тільки у Хусті чехи звели за двадцять років більше, ніж вісімсот будівель. Сьогодні ми поговоримо про чеський квартал. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Трохи історії. Після Першої світової війни, згідно з Сен-Жерменським мирним договором, укладеним десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, наш край увійшов до складу Чехословаччини на правах автономії і називався Підкарпатська Русь. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Ужгород відійшов до Угорщини, столицею Підкарпатської Русі став Хуст. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Хуст після карпатоукраїнських подій також увійшов до складу Угорщини. Мала колонія. Якщо Ужгород може пишатися малим та великим Галаговом, побудованим чехами, то Хуст також має привід для гордості. Це зведені чехами ресторан «Коруна», будівля міської ради, першої школи, що будувалася як гімназія, чеської школи, де квартирує професійний ліцей сфери послуг, колишньої дитячої поліклініки, там була страхова каса, колишній слов'янський дім, на жаль, втрачений, та ряд інших важливих об'єктів. Також тоді прокладався перший у місті водогін, електрифікувалися об'єкти та населення. Але найбільший захват досі викликає чеський квартал із приватною забудовою, що виходить фасадами на вулиці Карпатської України, Шевченка, Масарика та Братиславську. Це була велика чеська колонія. Та мало місто і малу, давно втрачену. На жаль, знайти жодної світлини того періоду не вдалося. Утім, дещо про неї писав, зокрема, чеський журналіст Володимир Кустик. За його словами, менший житловий масив, так звана мала колонія, був побудований приблизно за два кілометри на північ від Великої, на вулиці Адольфа Добрянського. Це було вісім одноповерхових житлових будинків із двохсхилим дахом, огорожею та садом. Зведено було службове житло у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для проживання працівників Державного медичного страхування та Державного банку. Також там жила родина судового аудитора та композитора-органіста. Із чого все почалося? Будівництво житлового кварталу так званої Масарикової колонії стало взірцем для наслідування, а в подальшому неабияк вплинуло на формування архітектурного стилю міста. Усе почалося з того, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році був оголошений публічний конкурс на будівництво багатоквартирних будинків для державних службовців та посадових осіб, які приїхали працювати до Хуста із Чехії. Справа в тому, що житла для них катастрофічно не вистачало.
Конкурс оголосило Міністерство громадських робіт у Празі. Переможцем став архітектор Їнжих Фрейвальд. Відомо, що у тисяча дев'ятсот двадцять першому році він разом із колегою, архітектором Ярославом Бемом, заснували у Празі власну архітектурно-дизайнерську компанію «Фрейвальд і Бем». Основна увага фірми була зосереджена на проєктуванні житла, але бралися вони і за зведення інших об'єктів. Тож Фрейвальд розробив цікавий проєкт, згідно з яким були запроєктовані різні типи помешкань, що відрізнялися площею та ступенем комфорту, одно-, дво- та трикімнатні квартири з усіма зручностями. Біля кожного будинку мав розташовуватися невеликий сад, який відділявся від сусідніх огорожею з бетону та дерева. У південно-західній частині передбачалося влаштування громадського простору у вигляді благоустроєного та озелененого скверу. Будівництво. Зводився квартал, який включав шістнадцять будинків, передусім як житло для військових, лікарів, учителів, держслужбовців, суддів, фінансистів. На роботи у Празі виділили сім мільйонів корун. Ділянку під забудову викупили у місцевого власника Роттенбаха та його дружини. Будівництво здійснювалося в декілька етапів. На першому розпочалося зведення будинків, які виходять на чотирикутний майдан. Пізніше будували решту об'єктів на північній та південній частині. Архітектурний образ будівель відрізнявся оригінальністю. Вони, за задумом Фрейвальда, складали цілісний ансамбль, у якому він вирішив поєднати модернізовані елементи та мотиви європейського швейцарського шале із чеською архітектурою. Сформований ансамбль мав сприйматися як маркер чеської присутності в регіоні. Будівництво проходило в основному у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Усе мало бути гармонійно. Для виконання робіт будівельників привезли з Чехії. У роботі використовувалися місцеві матеріали – клінкерна облицювальна цегла, керамічна черепиця, дерево, світла теплих кольорів, штукатурка для оздоблення фасадів. Це дозволяло органічно інтегрувати будівлі в міське середовище. В інтер'єрах стилістична тема продовжувалася в кольоровій гамі і виражалася у ретельному оздобленні сходових кліток, орнаментальних мотивах та композиціях плитки на підлогах. Варто додати, що страхову касу, нині один із корпусів поліклініки, було зведено у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Чеську державну горожанську школу, нині ліцей, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому. Будівництво реальної гімназії, нині школи номер один Августина Волошина на вулиці в ті часи Красній, а зараз Карпатської України, було завершено у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Ці об'єкти теж є частиною ансамблю Масарикової колонії. Також там одразу ж проклали водогін та каналізацію. Місцями досі збереглася ще викладена чехами кам'яна міцна бруківка. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.